Станом на десяте січня в Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться два ворожих кораблі. В Азовському морі ворог продовжує утримувати на бойовому чергуванні два кораблі. В Середземному морі дев'ять ворожих кораблів, з них п'ять носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп сімдесят дві ракети. Франція та Польща переконують Німеччину надати танки «Leopard» для України, пише Політіко. Франція непублічно тисне на Німеччину, щоб вона погодилася на відправку танків напередодні спільного саміту країн двадцять другого січня. Макрон намагається порушити табу на постачання західних танків в Україну та змусити німців ділитися зброєю. У Польщі зазначили, що існує коаліція країн зі складами «Leopard два» по всій Європі, однак ці танки виробляє німецька компанія, тому потрібен дозвіл Німеччини. Медведчук, Козак, Деркач та Кузьмін. Зеленський позбавив громадянства чотирьох нардепів.
На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлійовича і Медведчука Віктора Володимировича. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!